Відпочинок, про який мрієш цілий рік. Готельно-оздоровчий комплекс запрошує тебе у місце, де природа, комфорт і гармонія зливаються воєдино. Тут можна не просто відпочити, а відчути справжній спокій серед гір, чистого повітря і співу пташок. А для тих, хто любить активний відпочинок: рибалка форелі прямо на території. І найсмачніше: свіжу, власноруч спійману рибу можна одразу замовити до приготування в ресторані комплексу. Для гостей затишні котеджі з панорамним краєвидом і всіма зручностями. Тут комфортно і сім'ям, і парам, і компаніям друзів. А зараз чудова новина! Діють знижки від 2500 гривень за добу, а при бронюванні понад 7 днів ще додаткові 10% знижки. Проведіть осінь чи зиму з користю, відновіть сили. Тут усе створено, щоб ви просто насолоджувались моментом. Готельно-оздоровчий комплекс «Опака» – місце, куди хочеться повертатися знову. Бронювання за номером у шапці профілю.